Полтавка Ірина Мішина прийшла на прийом до сімейного лікаря. За останній рік, каже, пройшла більше медичних обстежень, ніж за минулий.
Все і М Р Т, і К Т, і все я проходила. Потому что, во-первых, уже суставы болят. В этом году частенько. Ну, воно все зависит от возраста.
Нині у медзакладах діють нові правила отримання направлень на діагностику, розповіла заступниця директора Північного міжрегіонального департаменту ен ес зе у Світлана Писаренко. Тепер на деякі безплатні обстеження направлення можуть давати не сімейні лікарі, а лише вузькі спеціалісти.
Оновлення правил стосується переважно складних та або високовартісних діагностичних досліджень, такі як магнітно-резонансна томографія, комп'ютерна томографія і деякі складні високовартісні лабораторні дослідження. Наприклад, якщо ми говоримо про У З Д судин, так, може видавати направлення виключно спеціаліст профільний, наприклад, судинний хірург.
На рентген хребта. Це вже ми не можемо, це тільки вузький спеціаліст. Потім не можемо на рег, рентгенцефалографію, спірографію, УЗІ судин.
Зміни спрямовані на вдосконалення маршруту пацієнта та підвищення рівня якості медичної допомоги.
Раніше не було такого чіткого розмежування і е, існувала така хибна практика, коли лікарі-спеціалісти направляли повторно пацієнтів до сімейного лікаря для того, щоб той згенерував електронне направлення на те ж саме обстеження, на яке скерував вузькопрофільний спеціаліст. І це, звісно, створювало зайве навантаження на сімейних лікарів, було незручно для пацієнтів.
Хуже, що йди до сімейного, а потім йди до спеціаліста. А раніше було лучше, а так жди, коли цей спеціаліст буде, що. Це ж удлиняє процедуру. Потім, поки М Р Т зроблять.
Через великий потік пацієнтів збільшується навантаження на діагностичне обладнання, каже завідувачка профільного відділення обласної лікарні.
Великі черги – це в першу чергу завдяки тим направленням від сімейних лікарів, які сімейні лікарі видавали направо і наліво. На жаль, такі дослідження, як комп'ютерна томографія, магнітно-резонансна томографія, це дуже високовартісні дослідження, апаратура дуже дорого коштує і дорого її обстеження обходиться державі.
Зі слів лікарки, у день можна робити обстеження лише однієї зони, аби не отримати надмірну дозу випромінювання. Але сімейні лікарі виписували більше.
За зміну ми на М Р Т, на К Т повинні прийняти шістнадцять пацієнтів. Це з восьми утра до восьми вечора, а ми приймаємо сорок пацієнтів. А якщо взяти до уваги, що згідно рекомендацій ен ес зе у ми повинні в один день закрити одну процедуру, тобто одне дослідження, це, допустимо, або шийний відділ хребта, або головний, М Р Т головного мозку. А пацієнт приходить, а в нього написано шийний, грудний, попереково-крижовий і в додаток ще правий плечовий суглоб.
Елла Трубієнко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.